Доброго дня, розумні люди, які розуміють, що той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Так, секундочку, у нас тут з світлом невеличка якась проблема. Отак. Доброго дня, розумні люди, які розуміють, що той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Вітаю вас в прямому ефірі, де ви можете задати питання щодо спадкування нерухомості і сімейних прав. Адвокат Володимир Клим. Оскільки у нас хороший план – це наполовину виконана робота, то план нашої роботи наступний. Спочатку мій погляд на юридичні новини. Звичайно, погляд буде професійно деформований і суб'єктивний. Далі відповіді на ваші питання в прямому ефірі, відповіді на підготовлені питання. Далі на закваску юридична історія, як пов'язані права людини і гільйотина, тобто той апарат, який відсікає думаючу частину голови. Така хороша штука. І нагадую, оскільки розумний вчиться на чужих помилках, а дурень на своїх, і не потрібно лізти до дна, не пізнавши дна, не потрібно сунутися в воду. В описі до відео два плейлиста: юридичні помилки і юридичні ризики. Користуйтеся на здоров'я. І звертаю увагу, внизу телефон, всі месенджери, можна консультація офлайн, онлайн, звичайно, оплата постфактум, якщо це онлайн. І звертаю також увагу, сказав мені один блогер крутий, якого там мільйон, що треба казати, функція спонсорства YouTube, реквізити картки, буду вдячний і щасливий. А тим, хто проспить наш ефір, проспав, не повезло йому, нагадую, хто дивиться в записі, можна задати питання в коментарях, відповідаю обов'язково. Або в ефірі, або в самих коментарях. Отже, почнемо з професійно деформованого погляду на юридичні новини.
Це те, що я там десь прочитав за день, то звернув увагу. Перша новина називається «Що написано пером, того не вивезеш волом». Ну, це, що написано пером, то не зрубиш топором. Я знайшов український кращий еквівалент. Про що вона? Ну, в інтернеті чутки, що там поломані реєстри знову, якась нотаріальна таємниця відкрилася, ну, люди втратили якісь особисті дані. Звичайно, це не паніка, що вроді все нормально, вже протестували, все працює. Так дивіться на цю юридичну новину і що хочу сказати людям. От маєте якісь електронні документи, всі вже звикли до смартфонів тощо. Але бачите, воно періодично ламається. То тримайте всі документи, майте їх варіанти в паперовому вигляді. Не надійтеся на ці комп'ютери і на це все, ну, воно не вічне. І от там якісь хакери залізли, ще щось залізли, якісь злочинці. Та більше Україна воює, ну, принаймні не з останньою державою у цій всій сфері хакерства і тощо. Це така новина про ці хакерства. Друге, от теж так, ну, якось постійно всюди в новинах розказують, що в нас там якийсь новий суперзакон появився про професійну технічну освіту. Я навіть його не читав, звичайно, я прочитав, про що він у чужій анотації, але далі собі подумав. От нас хочуть, щоб там були робітничі професії, ну, щоб люди були зацікавлені, йшли туди працювати тощо. Але собі я так подумав, от у нас є така сфера цікава, як айтішники. І далі, якщо проаналізувати це все, виявляється, там більшість людей ніхто не вчився на айтішника. Там, звичайно, бувші математики, бувші фізики, там, бувші менеджера, бувші, я навіть знаю, юристи от працюють айтішниками, а ніхто не вчився. І навіть держава не підтримувала, а айтішників багато. Що, мабуть, тут потрібно якось так діяти, щоб зарплати високі були і цінність цієї людини, от пропагандою. А освіта сама знайдеться, там навчать людей бути газосварщиками, там слесарями, токарями. Основне, щоб люди хотіли йти, а не от така дивна у нас ситуація в Україні. От уявіть, там магістр економіки сидить на касі в банку, ну там операції 5-10. Цілий день щось рахує, проводить, там філософію економіки навчався. Макро, мікро, все на купу. Ну, це потрібно. Потрібно, ну, дійсно потрібно люди, які вміють щось робити, тим більше з лопатою зараз ніхто не робить. І, мабуть, той, що сидить у комбайні, там знань потрібно на рівні інженера. Але точно закон про освіту його не змінить цю ситуацію, а змінить ситуацію економіка, робота і пропаганда цього всього.
Це у нас новина номер 2. І номер 3. Новина, я вважаю, через яку у нас подорожчають квартири на первинному ринку. Чому це? Тому що наші депутати планують зобов'язати девелоперів, тобто тих, які займаються будівництвом, попередньо набувати право власності на ділянки, на яких передбачено будівництво. Ніби хочуть закрити яку лазейку. Ну, стояв там, наприклад, будиночок 20 метрів. Там швидко роблять проект реконструкції, реконструюють цей будинок у будинок, там, який має 24 поверхи. От такі у нас дивина у нас така, так багато об'єктів у Києві побудовано. І земельну ділянку, звичайно, збільшують. Ну, на 24 поверхи, звичайно, потрібно більшу земельну ділянку. Ну, цю лазейку хочуть забрати, а як, звичайно, заплатить хто у нас? Споживач у нас заплатить. А може і ніхто його знає. Але дивно, хіба це не бачили, знову ж таки, 30 років, що існує така практика. От такі у нас добросовісні законодавці. От вони помічають усе, не пройде і 20 років. Із юридично деформованими новинами покінчено. Нагадую, адвокат Володимир Клим, прямий ефір. Можна поставити питання щодо спадкування, щодо нерухомості, щодо сімейних питань. І в мене тут декілька підготовлених питань. Ну, з коментарів я взяв, щоб відповісти людям. Питання перше. Моя сестра вчасно відкрила в нотаріуса спадкове діло, але далі нічого не оформляла. І так все висить 10 років. Якщо сестра помре, то що буде з цією справою? Чи зможе її дочь продовжити оформляти? Справа йде про половину квартири, в якій проживає мій чоловік, і більше ніхто не прописаний. Назвемо цю консультацію, які ризики, якщо квартира, ну, якщо спадщина не оформлена, а спадкоємець помер, а нічого не буде. От відкрита спадкова справа, спадкоємець помре, то новий спадкоємець, ну там дочка, піде і відкриє за мамою спадкову справу, відкриє за мамою, нотаріус заведе нову спадкову справу, цю спадкову справу витребує до себе у цю, і буде якось так. І буде далі йти оформлення загальним порядком. Якщо там буде якийсь непорядок з документами, то це все відбудеться оформлення в суді. От такі справи. Питання номер 2.
Вступ у спадщину – це теж платна послуга. Які документи потрібно, щоб прийняти спадщину? Тут багато людей помиляються щодо прийняття спадщини, що для цього потрібно якісь документи. Інколи через це пропускають сроки, через це далі втрачають спадщину, тому що які документи потрібні? Ніякі. От написали заяву там навіть на коліні, якщо до нотаріуса не можете зайти, і відправили на держконтору. Варіант 1. Ну, у приватних нотаріусів, звичайно, відкриття спадкової справи – це платно. А державним можете відправити заяву, там піти за 1000 гривень, за 1000 гривень посвідчити свій підпис і зробити. От таке відкриття спадщини. Звичайно, воно платне, але можна зекономити. Першим шляхом це написати на коліні і відправити в державну контору. Другим шляхом піти все-таки посвідчити заяву і так відправити. Нагадую, хто дивиться в ефірі, у нас пряма трансляція. У коментарях відповідаю на питання щодо спадкування, щодо нерухомості, щодо сімейних питань. І питання номер 3. Якщо через 6 місяців, вже 3 роки подав заяву до нотаріуса, то що тоді? Спадщина – частина приватизованої квартири, де жили обох з мамою. Ну, тут мова йде про що, наприклад, людина не прийняла спадщину і пів квартири ніби висить. Звичайно, якщо це буде половинка квартири там однокімнатної, де вже живуть, то, мабуть, ніхто ніколи не забере цю квартиру, цю половинку. А уявіть, що у вас половинка чотирьохкімнатної квартири на Хрещатику. Тобто дві кімнати пустують. То, звичайно, рано чи пізно про це дізнаються і появляться претенденти, зокрема міська рада. Тим більше тут ризик, що у нас згідно там є закон новий, після закінчення війни, скасування військового стану, у нас відмінять приватизацію. То будете мати додатковий клопіт. Але з цього питання, що вони жили разом з мамою, краще довести, що ви разом проживали на момент смерті з мамою і спокійно успадкувати цю півквартири. На квартири. Нагадую, можна поставити питання щодо спадкування нерухомості сімейних питань, хто дивиться перший раз.
І питання номер 4. О, дякую за питаннячко. Беруся за це питаннячко. Номер 4 відкладаю. Підскажіть, де можна взнати, есть ли долги по налогу на недвижимость на квартири свыше 60 км, ну, квадратних метрів, звичайно, без реєстрації в податковій, банках і т.п. Может, онлайн-ресурс существует? Ну, про онлайн-ресурс я не знаю, але от прямо в податкову йдете і дізнаєтеся, чи є у вас там борг. Навіть якщо його нема, то вам його випишуть, можливо, там. Ну, щоб або здастеся самі. Податково потрібно йти, онлайн-ресурсу не існує. А в податковій, можливо, в силу того, що там ваша квартира без реєстрації, про неї просто не знають. Але я думаю, це рано чи пізно БТІ оцифрують це все. У них там плани свої такі були на оцифрування. Оцифровували, оцифровували, не оцифровують. Але людей доженуть далі цими податками, бо це ніби обов'язок людей. Хоча тут я помиляюся, є судова практика, якщо вам не пройшло повідомлення податкове, то вам повезло. Дякую вам за питання. Якщо зрозуміло, кладіть якийсь плюсик. Якщо не зрозуміло, то кажіть якесь уточнення, то будемо далі. Дякую вам за питання. Таке от у нас глядач новий. Ми йому сердечко пошлем. Не знаю, якось так, що я там послав, не знаю. І питання номер 5 нашої консультації. Добрий день, моя свекор померла у 22-му році. Моя дочка, внучка померших, єдина, хто вступила на спадщину. Вона остання в черзі. Підходить срок на отримання свідоцтва. Якщо після прийняття наслідства об'являться спадкоємці першої черги, то в які сроки вони зможуть відсудити спадщину? Якщо вони появляться, то їхній шанс відсудити спадщину дуже малий. Тому що, ну, вони там будуть пробувати, може, судитися, але люди думають, що я там спадкоємець першої черги, зараз я бистренько відсужу, поновлю собі срок прийняття спадщини, і далі вже все добре. Насправді, щоб поновити срок прийняття спадщини, потрібно дійсно важливі причини. Там грип, там давлення, Навіть то, що ви за кордоном, це не важливі причини. Важливі причини треба дійсно те, що ви не могли цього зробити. Наприклад, ви були в космос, вас послали розвідувати там, як знищити деякі ворожі об'єкти. Це важлива причина. В Антарктиді ви були, важлива причина. Лежали на апараті Ілізарова в комі рік, важлива причина. А то, що ти не знав, ти не міг, це не важлива причина. То в які сроки можна відсудити спадщину? Ну, срок позовної давності у нас 3 роки, але тут не тільки діло в сроках, а тут діло в підставах. І от такі ситуації, <coughs> що появляється спадкоємець, який там забувся, не знав, чухав голову, економив гроші, пропустив усе, що можна, ну, шансів у нього дуже мало. Це у нас питання номер 5 ми закрили. Нагадую, у нас пряма консультація, пряма трансляція. У прямому ефірі відповідаємо на питання щодо спадкування, щодо нерухомості, щодо сімейних питань. Така тріада ціла мафіозна. Оскільки питаннячок нема, перейду до питання на закваску, на тему права людини і гільйотина. Розказував сьогодні це колезі своєму. Навіть він не знав, хоч дуже розумний. Ну, як вони пов'язані? Гільйотина – це той апарат, який там під час Французької революції в кінці 18 століття придумали революціонери. Ну і до того у нас одних вішали, а другим відрубували голову сокирою, таким ніжним легким апаратом. Яка була різниця, кому це роблять? Там просто людинам, селянам, якимось міщанам, мабуть, тобто не дворянам і не аристократам, голову не рубали. Це було для них недосяжна мрія, щоб тобі голову відрубали. Голову рубали дворянам і нобілітету. Але прийшла французька революція з принципом свобода, рівність, братерство, і всіх зрівняла, і придумала цей прекрасний апарат. Ну і почали вони весело всім рубати однаково, всіх посилати на смертну кару. І дворянам, і селянам, і навіть королю. Вони там порубали голови цими гільйотинами тисячами. Насправді, ну, свобода, рівність, братерство. Всім голову рубали в одному місці і у 20 разів більше, ніж до того собі королівська влада дозволяла. От така історія є. Тобто гільйотина всіх зрівняла, хоч і сокира з цим прекрасно би справлялася, але, виявляється, це апарат гільйотина. Ну, там дехто каже ще, що права людини перший раз це у французькій революції були згадані. Ні, перший раз вони були згадані у такому офіційному документі, як Конституція США на перший рік. Ну, що там у Конституції США, правда, різниця написана свобода, рівність і прагнення до щастя, а у французькій Конституції через декілька років там свобода, рівність, то я так по пам'яті можу помилятися, і братерство. Тобто не так, як в американській, а трошки по-своєму, трошки зразу попахувало французьким соціалізмом європейським, з яким, на мій погляд, потрібно боротися. Ну, так як, наприклад, оцей закон читаю про професійну освіту. Взагалі, на мій погляд, держава в ці речі не повинна лізти, так як от у нас є прекрасний в Україні бізнес, айтішники, там стоматологія, приватний. Самі люди зробили, держава не бралася це все регулювати, воно само виплило. Тобто, якщо хтось думає, що завжди треба допомога держави, ні. Державі ні. Держава, як казав Рейган, якщо до тебе прийшов чиновник і каже, що я хочу тобі допомогти, то тобі вже, мабуть, не дуже добре. От така у нас коротка сьогодні короткий прямий ефір. Дякую вам за увагу. Задавайте питання, якщо воно буде через 10 секунд, воно появиться. Хто надумає пізніше задати питання, залазите в коментарі і там задаєте. Нагадую, знову ж таки, функція спонсорства YouTube. Карточка. Це мене великий блогер навчив. Понеділок, середа, п'ятниця. Буду проводити ці онлайн-консультації. Надіюсь, і для себе з користю, і для вас. Всім спасибі. До побачення.